Сьогодні у нас завершення чергового курсу «Перебудова бізнесу під час війни». Сьогодні учасники презентують свої проекти перед експертами і учасниками для того, щоб отримати зворотній зв'язок, який допоможе їм покращити ті проекти, які вони розробили. У подальшому ми допоможемо учасникам залучити кошти на їх проекти, і це дозволить їм або відновити свою власну справу, або розвивати, якщо вона вже працює.
Я дуже вдячна організаторам за такий проєкт, за можливість отримати нові знання. Завдяки цьому курсу наша родина наважилась на розширення бізнесу.
Дуже цікаві коучі, неординарні студенти на цьому курсі, дуже сподобалося. Підчерпнула для себе багато нової інформації. Буду рекомендувати своїм друзям.
Приобрела шикарные знания, такие точечные, современные и классические технологии менеджмента. Мне это было очень полезно. Я бы даже хотела дальше продолжать. Мой рост произошел благодаря вот этим урокам.
Хочу подякувати Олександру Чумаку та Асоціації приватних роботодавців Харківщини, які провели тренінги для наших підприємців, до яких також були залучені учасники бойових дій, наші ветерани, які є підприємцями Харківської області.
Маю можливість захищати свій грант, і фонд Хелвентас зробив дуже багато для того, щоб я вмів ці гранти отримати, оподаткувати, звітність надати. Слава Богу, є така підтримка.
Мені, як представнику фонду Helvetas Swiss Intercorporation, дуже приємно тут знаходитися, тому що цей курс, який ми фінансуємо, а саме перебудова бізнесу під час війни від Асоціації приватних роботодавців, дуже надихає і дає таку надію, що наш бізнес буде відроджуватися, що наша економіка буде розвиватися, і що таким чином дійсно Україна може долучити іноземний досвід, гранти.
Дуже багато емоцій, дуже радий за тих, хто починає свою новий етап в своєму житті. І дуже гарно, коли ти бачиш, що люди розуміють, на чому їм треба фокусувати увагу для того, щоб просуватися далі. І це тішить, і це дає надію, що наш малий бізнес буде розвиватися в подальшому.